Вітаю, друзі! Це карта дня на суботу та неділю, 6 і 7 грудня. Давайте подивимось, які тенденції нас очікують. Підпишіться на мій канал, до речі, підтримайте мене лайками, вподобайками. Замовляйте особистий персональний розклад, наприклад, на грудень місяць. Я беру не більше, ніж 5 людей на день. А зараз карта дня та тенденції на ці вихідні. Для тих, хто мене дивиться. Шістка мечів. Шістка мечів показує подорож. Іноді це може бути внутрішня подорож від гіршого на краще. Наприклад, ви вирішите змінити роботу. І ви думаєте, чи в мене вийде, чи все буде добре. Не хвилюйтесь, все буде добре, ваші зміни будуть йти на краще. Іноді це означає в прямому сенсі подорож. Можливо, ви захочете переїхати, змінити квартиру, змінити країну або місто. То ця карта, вона вас для цього теж надихає і каже вперед, не бійся, ти йдеш від гіршого на краще. І якщо ви, в принципі, очікували змін і думали, коли почнуться якісь гарні зміни, то вже в ці вихідні станеться щось добре або випаде якийсь шанс змінити ваше життя на краще. То шістка мечів обіцяє нам подорож від гіршого до кращого. Побачимось, друзі!